Дня всім нашим клієнтам і всім, хто сьогодні цікавиться ЖК "ПаркСайд". Зараз веду огляд з крану. Сьогодні у нас 14 червня 2023 року. От я вам зараз показую все, що зараз відбувається по першому будинку, і навіть трошечки видно в ту сторону другий будинок. Почну одразу з другого. По другому ми призупинили на період дощів роботу з котлованом, тому що от бачимо, там велика кількість води. Зараз чекаємо ще пару днів сухої погоди для того, щоб продовжити там відсипати, можливо, щось зальємо, або потрібно, щоб ідеально висохло. От трошки не встигли, буквально там півтора під'їзди і вже був би доритий котлован. Ну, вже є як є. Так, тепер по першому будинку. Секція номер 1. Бачимо, що у нас роблять в першому під'їзді стіни. І от бачите, подекуди вже зняли щити. Щитів вже немає, інші набирають, деякі залиті, деякі заливають і все таке інше. Тут вже сітка до кінця будинку набрана. От якраз зараз видно, як розводиться електрика. Бачите, можете зараз наблизити до екранів. От хлопець якраз встановлює її. А от на цій стіні вона вже встановлена. Ви бачите всі ті кутники знизу, як вона встановлюється, прикріплюється до опалубки, направляючі різні там гофра і все таке інше. Можна подивитися, побачити, як це все діло відбувається. По секції номер 2 ми бачимо, що залили першу частину перекриття, чисто якраз під першим під'їздом. А другий, третій будуть заливати вже разом. Бачимо, от рігеля вже стоять практично до самого кінця, крім останніх двох прольотів. І потроху от вони вичищають саму опалубку для того, щоб розкладати арматуру, щоб все було чисто, щоб не було ніякого сміття зайвого. І далі секція 4 і секція 3. Вони умовно знаходяться в одній стадії. По них завершені вже всі, перепрошую, зараз відіб'ю. По них завершені всі монолітні роботи. От зараз тільки лишається розібрати опалубку і там буквально там один куточок ще залити. Рахуємо, що по моноліту там вже все закінчено. І зараз там якраз іде зворотня засипка. От подали краном вібратор. Колись один з клієнтів мені написав, що ми не утрамбовуємо. Я зараз спеціально підійду туди і ви подивитесь, як ми утрамбовуємо.
Оце КАМАЗ завозить зворотню засипку. Це спеціальний ґрунт, там десь в ньому половина піска, для того, щоб його ущільнити, щоб він там максимально ущільнився. Після цього в ньому прокладають мережі, каналізацію, і вже потім ще раз засипають, і потім вже, от, як бачимо на секції номер 4, це який у нас третій під'їзд, в третьому під'їзді вже подекуди стяжка залита, ну, заливають бетонну підлогу, а потім вже буде залита стяжка, точніше, це бетонна підлога. І після цього все це закривається бетонною підлогою. Я зараз детально пройдусь по секції 3-4 для того, щоб показати деякі деталі, бо людей цікавить, як ми там все це робимо, як ми будемо обслуговувати каналізацію, яка знаходиться в підпіллі, яке не обслуговується, до якого нема доступу. Зараз пройдусь по всіх цих моментах. Мабуть, спробуємо і не відключатись. Єдине, що картинка трошечки зміниться, бо я буду злазити з крану. Стараюся зробити якнайшвидше. От бачите, якраз я злажу, показую, скільки вже заготовлено арматури. Вона вже готова, вона приходить з заводу, там спеціальна сварка така, яка зварює одразу цілу лінію арматури. Точечна така заводська сварка. Отам у нас знаходиться опалубка, і бачимо, що заливають в тому числі з залишків бетону плити, які ми укладаємо от якраз туди по дорозі. Тобто одразу з залишків бетону, які лишаються, тому що іноді не можна замовити там півкуба, приходиться іноді замовляти цілу машину, то ми формуємо майбутні плити. І на цих плитах, по цих плитах потім їздимо вже до наступних будинків. От звідси видно трошечки в першій секції другого будинку вже позабивали арматуру під бетонку. Це говорить про те, що скоро почнуть розкладати там сітку під фундамент. Ну, видно, як хлопці там нарізають трубки. Це трубки якраз теж для, я так розумію, для електрики спеціальні.
Так, йдемо далі. Зараз пошвидше постараюсь пройти до секції 4.3, показати вам те, що хотів показати. От зараз тут у нас арматурний цех, нарізають арматуру, зварюють ті деталі, які не робляться на заводі. От в більшості це отака двойна сітка. Ну, звідси вже видно висоту, умовно. Вже чекаємо, коли вийдемо на третій поверх, тому що тоді вже вималюється вигляд прямо з кільцевої дороги, вже буде видно нормально наш будинок, так, щоб зрозуміти, що тут є будова. От те, що я казав по арматурах, забитих під бетонку, це вже йде розмітка під фундамент. От дивіться, отак виглядає залита підлога. От вже по цій підлозі пізніше вже буде зроблена стяжка. Це підлога чорнова, тому, скажімо так, вона не така рівна, як перекриття, тут трошечки інший бетон. А отут, <clears throat> покажу, бачите, от якраз тут трамбовщиком пройшли. Та, вже так як асфальт, такий щільний ґрунт. І щодо питань каналізації, ну там показую, там десь електрика виведена в гофрі. От так от виведена каналізація. От зараз пройдусь десь глибше, щоб показати, як воно робиться. О, добре, дивіться. От це у нас іде каналізація. Вона виходить назовні, там буде люк. Люк досить глибокий. Якщо щось забивається в цій частині, люди, які обслуговують цю каналізацію, спускаються вниз, запускають спеціальний, я не знаю, як то сказати, йоршик, да, умовно, яким вони їх прочищають аж до самих тих кутів. Таким чином, там є зараз такі варіанти і з камерами, і без камер. То в будь-якому разі це обслуговується без проблем. Ну, тут же каналізація вже зроблена. Отак от це виглядає, коли частину тільки ґрунту завезли. Зараз підійду туди, де ґрунту ще нема. Зараз, хвилиночку. Це треба трошки в глибину зайти. От теж каналізація, каналізація. Тут вже ущільнено, а от, по-моєму, за ним, я дивився, якраз нема. Ага, от я вам показую, як це виконується. Дивіться, це комерція на куті четвертої секції.
Як це виглядало без... Ну, тут вже завезли трошечки. О! Оце базовий варіант, тут навіть ще немає гідроізоляції. Потім все це обмазується гідроізоляцією отаким от чином. І починають засипати. Засипати спочатку одним шаром ґрунту, потім виводять під нуль, от де у нас іде, бачите, каналізація. До цієї частини прокладають каналізацію, потім другим шаром все це закатують, вібрують. І вже після того, як завібрували, роблять отаку підлогу, чорнову підлогу. Вже по цій чорновій підлозі вже буде встановлюватись основна стяжка. Ну, тут ще не залили. До речі, там ще прокладається спеціальна гідроізоляція. От, не знаю, видно її тут не видно. О, добре, і видно. Бачите, от натягується. Там якраз рулон був, в кадрі потрапив. Можете перелистати назад, як тільки я зайшов в четверту секцію, там в кадр потрапив рулон з цією плівкою. Тобто ми там гідроізолюємо на рівні фундаменту, а потім ще й саму підлогу окремо гідроізолюємо для того, щоб не було ніяких проблем. Тут у нас, як завжди, шипована мембрана. Шипована мембрана і утеплювач. Утеплювач два екструдованих пінополістирола по 5 см, ну або 50 мм, кому як зручніше. І про що це говорить? Про те, що ми захищаємо оцю стіну, тому що вона буде стіною в комерцію від промерзання. Тобто з самого низу піднімаємо цей утеплювач для того, щоб не промерзала ця частина. Тобто на ній буде ну, умовно безпрецедентні ще в Україні 17 см утеплювачі мінеральною ватою, але в будь-якому разі від землі, від промерзання треба ще захистити. Хоча у Львові це не така є проблема, але в цілому можуть бути такі сильні морози. Ну і захищаємо все це діло ще шипованою мембраною, для того, щоб воно не пошкоджувало ніякі там каміння, яке буде на зворотній засипці, не пошкоджувало це діло. Зараз переберусь всередину, зараз, мабуть, навпростець пройду, покажу, як іде трамбовка, якраз там трамбовщик працює. То дехто з клієнтів вирішив, що ми цього не робимо. А ще, коли ви буваєте на будові, ніколи не ходіть так, як я ходжу. Тому що, умовно, маю досвід, в тому числі і досвід підсобника на будівництві. Тому не повторюйте за мною, ходіть тільки з менеджерами в дозволених місцях, тільки в касках. Нагадую. Так, тепер десь сюди нам закинули трамбовочну машину.
От, господи, не бачу її. Десь тут вона була. Ага, от вона. Ось так відбувається трамбовка. Добрий день, хлопці. Показав, розказав. Тому спеціальна відповідь для когось з наших клієнтів, який, на жаль, видалив своє повідомлення, мабуть, десь відео побачив, що в якомусь старому, що ми трамбуємо, і видалив це повідомлення. Так от, показуємо, що ми все це діло ділаємо, що ми це робимо, тому що без цього, в принципі, ну, неможлива нормальна робота підлоги, бо підлога просяде, тому робимо це в декілька етапів трамбовку. Що ще хочу сказати? Хочу сказати, що ще раз затверджуюсь в тому, що двір практично 50 на 50, там 49,6 метрів на 49,6 метрів, це просто, ну, супер двір. З однієї сторони ти маєш повністю закриту територію, з іншої сторони ти маєш великий простір. Тим більше, що тут 4 поверхи і воно не буде тиснути так, як це там, наприклад, там відбувається в будинках, де є там 10-12 поверхів. Це досить багато. Ну, мабуть, на сьогодні це все, що я хотів показати з будови. Ще окремо відео зроблю там взагалі по парксайду. Для цікавості там є що сказати. Все, на сьогодні, мабуть, все. До побачення, до наступних зустрічей вже на наступному тижні.